Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. В європейському турне президента Зеленського є один з пунктів, який важко переоцінити, бо він важливий і з точки зору історії, тобто попереднього часу, нинішнього і майбутніх речей. Це зустріч президента України і папи Франциска. Як ви пам'ятаєте, впродовж 2024 року було два випадки, коли з'являлися якісь статті з подвійними тлумаченнями, з незрозумілостями і так далі, коли мовою ніби Франциска писали журналісти, потім ці речі купірували, вони перекручувалися змісти їх і так далі. І от є можливість в кінці кінців зустрітися, поговорити, поставити крапки над «і». І це дуже важлива зустріч, особливо в царині роботи з гуманітарних питань, тому що війна – це таке зло, в якому іноді тема гуманітарного права, тема прав людини забувається, нею нехтують, і потім про це, за це платять всі, і агресор, і партнери, союзники, які не приділяли цьому належної уваги. І перше, це те, що президент України подякував папі Франциску за допомогу у вирішенні цілого ряду гуманітарних питань. І перше з них – це повернення військовополонених і цивільних громадян України, які були насильно забрані, депортовані, вивезені до Російської Федерації. І тут дуже важливо, що президентом було поінформовано Папу Римського про те, що 30-31 жовтня в Канаді відбуватиметься конференція в рамках реалізації позицій першого саміту, і ця конференція буде обговорювати механізми повернення військовополонених, депортованих українців, а також повернення дітей. Тим більше, що, як стало зрозуміло з подій, особливо 2024 року, весни і літа, що Росія продовжує займатися переміщенням українських дітей по різних територіях України, а також продовжує вивозити їх до Росії. І про це стало відомо і українській стороні, і в тому числі Святому Престолу. Більше того, останніми днями, коли стало відомо про смерть української журналістки Вікторії Рощиної в Росії, ця інформація стимулювала те, що і в європейських державах, і, зокрема, в Ватикані, окремо підняли питання, яке стосується загиблих, заарештованих, утримуваних незрозуміло де осіб в статусі безвісти зниклих, це журналістів, які впродовж 2014-2024 року або загинули, або були поранені, або зникли безвісти, і сьогодні місце перебування їх невідомо. І сторони домовилися про те, що Україна передасть Святому Престолу список цих осіб, і по них окремо буде вестися робота. Також окремо виділено це повернення з полону українських жінок, воїнів жінок, які були в складі підрозділів, які ворог полонив. І, власне, до цієї категорії особлива увага, бо, як ми бачимо, лише частина із них попадає в перелік тих, що відбувається в категорії обміну військовополоненими. Також обговорювалося окремо питання повернення цивільних людей, які насильно були депортовані, взяті в заручники військами агресора. Кількість таких людей на сьогоднішній день точно невідома. На сьогоднішній день в рамках цього діалогу називалася цифра 1700 осіб. Однак їх кількість по окремих даних більше ніж 4000. Ці 1700 – це та кількість осіб цивільних, які були вивезені з України, і вони проходять по документах Міжнародного комітету Червоного Хреста. Однак, як показує практика і свідчення військовополонених українських, цивільних осіб набагато більше. І це підтверджується тим, що не співпадають списки навіть по тих особах 1700, які є в української сторони, в Міжнародного Червоного Хреста і які є в руках агресора, які подавалися до Організації Об'єднаних Націй і Міжнародного комітету Червоного Хреста. Таким чином, Це ще одна ділянка спільної роботи і активної роботи Святого Престолу, тому що Папа Римський і відповідні уповноважені особи від Папи Римського ведуть діалог з російською стороною щодо обміну військовополонених, повернення цивільного населення, повернення особливо жінок військовополонених, а також окремо долучаються до роботи розшуку і повернення до України незаконно вивезених з України дітей. Окрема програма, до якої має пряме відношення Святий Престол, це реабілітація військовополонених і надання допомоги тим військовополоненим, які потребують довготривалої допомоги, а також пораненим, які потребують надання також довготривалої допомоги, а також фінансовою допомогою, пов'язаною з сімейним облаштуванням таких осіб. Тобто сюди ж відносяться і категорія тих військових, які потребують протезування. Насправді, Святий Престол, Папа Франциско багато в чому допомагає Україні, особливо в царині гуманітарних проєктів. Хочу нагадати, що напередодні цієї зустрічі президента України Зеленського і Папа Франциска відбулася зустріч і аудієнція Блаженнішого Святослава і в Папи Римського Франциска, де була дуже детально обговорена ситуація гуманітарна в Україні напередодні зими, де блаженніший митрополит Святослав виклав всі думки свої і змалював ситуацію, в якій знаходиться Україна після літніх і осінніх довготривалих бомбардувань, ракетних обстрілів території України і враження енергетичної інфраструктури. І на цей час, на цю зустріч Папа Римський дуже добре був поінформований про те, що і як відбувається в Україні, яка ситуація на лінії фронту, яка допомога на Україні надходить і в якій допомозі Україна нуждається. З моєї точки зору, в даній ситуації не вистачало ще одного фрагменту, факту, це, умовно кажучи, чи спільного прес-релізу, чи навіть декількох там спільних, можливо, виходів в преса, матеріалів з боку як Святого Престолу, так і України, які б ознайомили і українців, і європейців, які зусилля робить Святий Престол для того, щоб знайти своє місце в допомозі України і знайти своє місце в тому, щоб як можна швидше на українській землі стався мир. І треба сказати, що в даному випадку із висловлювань, які звучали з уст Папи Римського, Папа на боці українського народу, він на боці України, він за те, щоб як можна швидше скінчилася війна, і Папа Римський, і як владика Святого Престолу готовий все, що він може, і все, чим він може, допомагати Україні в гуманітарній сфері. Тобто можна сказати, що 2024 рік нарешті підходить тим, що між Києвом і Святим Престолом і Ватиканом налагоджуються системні відносини, бо президенту, а також тим, хто був під час зустрічі, також довелося зустрітися, і це дуже добре, в тому числі із представниками Святого Престолу, де обговорювалися окремі питання, які стосувалися реалізації проєктів, про які йшла мова. Це і обміну військовополонених, і звільнення жінок військовополонених, і повернення цивільних осіб, і повернення дітей, і надання медичної допомоги пораненим, тим, хто вимагає довготривалого лікування, а також протезування, в тому числі надання допомоги сім'ям з військовополоненими, які довготривалий час перебували в полоні і потребують також такої ж довготривалої реабілітації. Тобто Ватикан робить те, що йому належить робити, те, що він вміє робити. Як ми розуміємо, за цим зовнішнім екраном знаходяться також діалоги, які веде на прохання української сторони Святий Престол також в столицях інших держав щодо допомоги Україні.